Вітаю, друзі! Доброго вечора. Дякую. Поспішаю нагадати, що прямий етер треба швидко ставити вподобайки, коментувати і ділитися етером. Звісно, я вам дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Я вам дякую за підписку на Facebook, Instagram, Telegram і YouTube Майстер Овен Стефан, і YouTube Master Oven Stefan Academy UK, який я вважаю, що занадто повільно росте. Друзі, будь ласка, перейдіть під відео на Майстер Овен Стефан Academy UK і підпишіться. Адже вас передивляється 3000 людей вечірні етери. То я вас дуже прошу, ну нехай там буде хоча б 3000 підписників. Було б дуже приємно. Звісно, я запрошую на навчання, звісно, я запрошую вас на проходження марафонів і таке інше. Це дуже і дуже розповсюджує енергії любові, енергії добра, джерелом яких є наша академія. Отже, я хочу вам подякувати за донати на каву, за те, що пригощаєте нас кавою. Це можна зробити теж під відео. Я дякую за спонсорські пакети через Patreon чи Patreon, напевно, і через YouTube теж. Я дякую за прямі донати на банки, на наші проекти. Я дякую вам за прямі донати на наш благодійний фонд, на розвиток нашого каналу і підтримку, і, звісно, на наші проекти.
Отже, я дякую, що ми сьогодні вечором разом і ви щовечора слухаєте мої подяки. І я буду щовечора їх промовляти. Отже, я запрошую вас на ранішні етери. Будь ласка, спробуйте. Бо буквально за кілька тижнів ваше життя зміниться на краще. На краще назавжди воно зміниться, коли ви почнете навчатися в нашій академії. Отже, ви знаєте, багато хто знає про ті істини, що прописані на кожному паркані, і це зараз не про брутальні слова, а про те, що з кожної праски кожен так званий майстер, чи майстер, чи філософ, чи мудрець говорить. Ну, це не з тої серії, що якщо тобі плюнули в спину. Ні. Це трошки про інше. Отже, мої любі, я хочу поговорити з вами про любов. Чому світ, створений любов'ю, настільки аж з самого початку, не сповнений нею аж настільки, наскільки би нам хотілося? Чому ми не відчуваємо тої любові? Любі мої, ми відріклися від неї. В минулих життях, в цьому житті ми з вами вирішили, що ми недостойні цього. І ми так, знаєте, і сказали, що ну і ту любов, яка така любов? Життя не про любов, життя про страждання, і прийняли цю парадігму собі за правду і істину. І живемо в тому. І ви знаєте, ви можете імітувати любов до всього світу і до кожного зустрічного, і оці мімічні ямочки на мордочці при посмішці такій нещирій, вони не замінять любов. Не замінять. І ви знаєте, у людей є свої обставини, у людей є своє життя, свої якісь завдання, свій настрій. І тому любити вас або імітувати до вас любов 24/7 ніхто не зможе. Крім однієї людини. Ну, звісно, крім вашої мами. І то багато я зустрічав людей, яких мами були не про любов. На превеликий жаль. Але якщо ви полюбите себе таким, який ви є, такою, яка ви є, Щиро полюбите і приймете себе, пустите любов в своє серце. Це не про нарцисизм, не про гординю, це про прияття. І ось ця любов до себе, знаєте, ну навіть Біблія, яку я не дуже шаную, ну в плані того, що там дуже багато такого блуду, але і вона каже, що возлюби ближнього свого, як самого себе. Так от, не возлюбивши самого себе, ти ніколи ніякого ближнього любити не зможеш. І ви знаєте, як би я не косячив в своєму життю, як би я не старався собі свою думку про себе знівічити, все одно мені вдалося полюбити себе. І тоді гарячі сльози любові до інших сповнили мої очі, сповнили моє серце. І я відчув, що я люблю весь світ безумовною любов'ю. І тільки фундамент любові до себе може надати вам поштовх для того, щоб прийняти любов до себе зовні. Коли народжується і створюється фундамент внутрішньої любові до себе, ви вже зможете збудувати фундамент любові до себе зовні. Ви зможете прийняти зовнішні прояви любові, ви зможете її допустити в своє життя, повірити в неї і бути в ній. І бути в ній. Отже, з любові до себе починається сприйняття себе і любові до себе. Починається ваша подорож в любов безумовну, в любов до інших, в любов до вас, в любов в вашому житті. Фундаментом любові до вас буде фундамент любові вашої до вас. Згадується Аліса в країні, да, де кролик їй сказав, що я собі поклявся не любити тебе до тих пір, поки ти не полюбиш себе сама. Ну, якось так він сказав, той кролик. І Аліса була дуже засмучена, що він її не любить. Але ж вона себе не любила. І тому чому бути засмученим? Як можна тебе любити, якщо ти сам себе не удостоїв любові? Отже, любов до себе. Початок вашого нового життя, сповненого любові. Я обіймаю вас і бажаю вам доброї ночі.